У світі розпочалась нова гонка озброєнь. Такий висновок я роблю на основі аналізу західної преси, а також на основі висловів тих лідерів ключових держав, які можуть собі дозволити цю гонку. Знаєте, таке вже було. Хто пам'ятає 60-ті роки, Карибська криза, тоді світ ледь-ледь не стояв на межі ядерної катастрофи. Тоді це не сталося, слава Богу, але що буде нині, ми не знаємо. На мою точку зору, ключові гравці США, Росія, Китай воювати прямо не будуть. Вони будуть влаштовувати війни на локальних територіях. Це може бути як громадянські війни, як ми бачили на Сході, так може бути ось війна, яка є в Україні, коли це між двома державами. Це може бути як за рахунок життів тих громадян, які живуть на цих територіях, так і, власне, самі держави можуть відправляти той чи інший обмежений контингент. Світової війни, на мою точку зору, ну, в найближчий рік-півтора не буде. Надто малий потенціал у цих держав, а однієї ядерної зброї, очевидно, недостатньо для того, щоб нанести ворогові прям от таку втрату, щоб він, цей ворог, більше не складав для тебе небезпеки. Підписуйтесь, Telegram в шапці профілю, YouTube в шапці профілю. Ми щодня записуємо ролики про важливі події в світі. Ви маєте краще знати про те, в якому світі ви живете, і не жити в світі ілюзій, які інколи вам змальовує марафон. Бережіть себе і обов'язково підписуйтесь.